Е, Сі Ен Ен сьогодні писало навіть про низку звільнених міст, але, скажімо так, трохи їх е, у оперативному командуванні «Південь» посварили через це. От чому не можна розповідати от про деокуповані селища?
Ну, нехай таке, почекайте, наскільки я розумію, з того, що написало Сі Ен Ен, вони посилаються на військових в Україні і в С Ш А.
Так, анонімних.
Ну, тобто, ну, та, ну, це ясно. А звідки, а вони ж спілкуються. Та що тепер? Ну, дивіться, звідки ж ця інформація йде, і вона в Сі Ен Ен не, не буде подавати просто так інформацію. Це не та, не те видання. Тобто йде якась інформація, поширюється. Ну, знову ж таки, або треба навести роботу, провести з інформаційною службами, або тоді, ну, вибачте, прямо скажіть, ми хочемо запровадити цензуру на військові події, як в Ізраїлі. Тобто ви подаєте якусь інформацію, яка має характер про бойові дії, умови і так далі, але можете це робити тільки за погодженням з Міністерством оборони, як є у них. Ну, такого ж у нас немає. У нас є тільки заклики, що треба це зробити. Ну, посва-, ну, я не думаю, що це... Ну, знову ж таки, у нас акредитовані ЗМІ. Оці ЗМІ, от до мене звертаються журналісти, я можу розказати, як це відбувається, і кажуть, я от такого-то видання, Лімон там, чи е- американського, я кажу, я от тільки там повернувся з півдня, пишу велику статтю. Ну, ясна річ, потім відкриваєш цю статтю, там написано. Чи інші матеріали, там це все. Ну тоді як? Тоді позбавити акредитації цих журналістів, не дозволяти їм працювати? Чи просто подати якусь роботу, скажімо так, інформаційну, правильно її вибудувати? От і все, комунікація. Це комунікаційні питання. Тобто, ну, тому що, знову, розумієте, з цього ми починали, так, коли я іронізував. Ну, мабуть же ж важко, знаєте, абсолютно убезпечити від витоку.
Ну, в цифрову еру апріорі.
Росіяни напишуть, росіяни напишуть, пропагандисти напишуть і так далі. Як мінімум, якщо росіяни напишуть якусь брехню і поширять це на світ, ми ж маємо як мінімум це спростувати хоча б. І так далі. Тому, звичайно, інформаційна гігієна потрібна. Я, наприклад, собі не дозволяю видавати інформацію, яку я вважаю, що вона чутлива або матиме. Ну, це моя персональна. Я до цього закликаю інших. Ну, у інших людей є інше бачення, позиція. Хтось у нас є, хто хоче найперше повідомити хороші новини. Знаєте, як змагання. От щось десь почув, дізнався, давай я швиденько. Як от вчора, здається, заступник голови військово-цивільної адміністрації Одеської, так, написав, потім видалив.
Гонитва за хайпом.
Ну для чого? Та треба більш від...
Люди, одна справа військові, які мобілізовані, які там воюють, і вони хочуть поділитися якоюсь радістю. Я їх розумію. Я прекрасно їх розумію, тому що вони це здобувають своїми стараннями, своєю кров'ю, своїми зусиллями. Інша справа, коли ви на якійсь посаді, відповідальна особа, і не завжди верифікуєте якусь інформацію, знаючи, що там може. Тому дещо відповідальніше. А так, ну, ну це, ну, це така даність, будуть висвітлювати. ЗМІ зараз присутні в будь-якій війні, в будь-якому конфлікті. Подивіться, оглядачі освітлюють будь-який конфлікт, вони є, ну, знову ж таки, тоді або цензура і повна заборона, а тоді чи не породимо ми певні процеси недовіри всередині суспільства, яке хоче отримувати інформацію. Війна ж болить всіх, вона стосується всього народу, скільки рідних на передовій. Ви знаєте, що мені іноді до мене звертаються і кажуть, а ви не знаєте, яка там ситуація? От родичі, тому що там хтось не виходить на зв'язок. Ну, тобто люди переживають, люди хвилюються, і коли для них є можливість дещо порадіти, ну, це, це теж, ну, не без цього. Емоції, вони присутні, це, це людська натура і природа. Іноді хочеться і порадіти. Ну, що тут?
Бойовий дух піднімати все ж таки треба, аби далі воювати. Про допомогу Україні чергову. Україна отримала від Швеції новий пакет військової допомоги. В нього увійшло саме те, що найбільше зараз потрібно на фронті. Ось так сказав очільник ем зе ес Дмитро Кулеба. Перелік зброї від Стокгольма міністр не назвав, утім підкреслив, що Київ назвав чіткі позиції, чого саме зараз потребує українська армія. Його пряма мова далі.
Працювали з шведськими колегами над тим, на що саме будуть витрачені ці гроші, які виділила Швеція для оборонної підтримки України. І я попросив шведів і назвав конкретні позиції, на які ми очікуємо. Ми вдячні їм за підтримку, але ми хочемо отримати саме те, що найбільше зараз потрібно на фронті, і те, що Швеція реально може нам надати.
Ну, ось Дмитро Кулеба, мабуть, один із тих, хто дослуховується до прохань і тишу зберігає. Якщо не з контексту, що нам потрібно, а з контексту, що Швеція нам може такого дати? От чим багата ця країна на зброю?
Ну, у мене велике сподівання на те, про що було заявлено а, на попередній зустрічі, яка десь два-три тижні тому була в Копенгагені, підтримки України якраз північними країнами і іншими щодо того, що Швеція може налагодити своє військово-промислове виробництво під потреби України. Мені здається, що досить активно потрібно просувати і наших виробників із нашими ідеями, аби все скооперувати. Ми ж в цьому зацікавлені в першу чергу, аби мати можливість, ну нехай не виробляти повноцінно літак «Гріпен», ну або хоча б виробляти якісь до нього елементи.
або виробляти інші системи до артилерії. Швеція традиційно сильна в артилерії, в системах наведення, прицілюваннях різних типів. У них є це, у них працює великий концерн СААБ, який працює над реалізацією різних проєктів. У них є літаки, ті згадані Гріпен, про які я казав. Тобто Швеція, ну, вона має такий досить непогано розвинений оборонно-промисловий комплекс. І я думаю, що певні... Вони зараз, наприклад, працюють над засобами е- проти виявлення літаків і безпілотників, для того, щоб вони були менш помітні і загрозливі для там уражень радіоелектронної боротьби і іншими. Для нас це потрібно, безумовно, нас це цікавить, є у нас можливості спільно скооперуватися, безумовно, у нас є розумні люди в цьому напрямку. А ну і плюс, взагалі, треба сказати, що Швеція – це теж одна із європейських країн, саме європейських, які одні з найперших відгукнулися і почали постачати і Карл Густав, протитанкові засоби, гранатомети, і так само вони постачали інші види озброєнь, і зараз вони включаються активно в процеси, постійно оголошують про чергові транші допомоги, тому, я думаю, перспективи тут є.
Тобто, я правильно розумію, це більше про довгострокову перспективу, аніж про підсилення зараз на фронті.
А короткострокову вони нам передають постійно, тобто вони передають як зброю, починаючи від стрілецької боєприпасів до них, так і вони передають гранатомети, протитанкові засоби. Все, що в них зараз є в наявності такого, що вони можуть дати, вони передають. Плюс велику кількість нелетального спорядження, екіпіровка, каски, бронежилети, аптечки, досить багато чого вони надають.
Наостанок іще одна тема, яку ми вже частково обговорювали, воюють методами Другої світової. Система управління армією Р Ф перебуває у практично розваленому стані, а великі втрати Росії у цій війні обумовлені тим, що росіяни воюють застарілими методами. У цій думці сходяться чимало експертів. Загалом не зрозуміло, хто безпосередньо керує солдатами у російських військах. Ймовірно, це або офіцери запасу, або ті, кого командування призначає просто із лав військовослужбовців. До того ж, Збройні сили України ліквідували велику кількість російських офіцерів вищого керівного складу, про що ми вже говорили, а попри велику кількість літаків і вертольотів, в Р Ф виникла величезна проблема з наявністю навчених пілотів. От стосовно того, хто керує, була інформація, що Міноборони вже начебто фактично не, не при справах, знаєте, нібито Шойгу не слухають, Путін його тишком-нишком відсторонив, хоча це не публічно. Е, чи може Путін особисто керувати ситуацією на фронті?
Ну, я думаю, що якщо і може, то це тільки поглибить кризові явища для російських військ там. Ну, це ж уже теж було в історії. Якщо тут посилається на Другу світову, ви знаєте, Гітлер теж змінював постійно генералів. У нього було кілька таких етапів, коли він це робив. В результаті це призвело до того, що він програв, ну все, як відомо. Тобто він завершив капітуляцію. Він не хотів слухати військових щодо напрямку дій руху німецьких військ, наполягав на Сталінграді і багато чого іншого. Ну і чим це закінчилось? І таких прикладів досить багато. Звичайно, що Путін, мабуть, там міряє, приміряє на себе, він же ж порівнює себе там з імператорами російськими.
Петро Перший, перш за все.
Ну, да, ну, бачите, Петро Перший, він все ж таки там думав про те, як збільшити присутність Росії в Балтійському морі, а Путін призвів до того, що ця присутність зменшується, бо Фінляндія і Швеція в НАТО. І таких прикладів багато. Ну, да, тобто, ну, не всім дано, не всім дано, і тому він то може керувати, але я не думаю, що це може мати якийсь позитивний ефект. Загалом структура командування, подивіться, починалось повномасштабне вторгнення, було три командувачі за північний напрямок, за східний, за південний. Потім це все перемін змінилося, прийшов десь в травні один командуючий Дворніков, де він, до речі, про нього нічого не відомо, не чути, взагалі десь зникла людина. А потім знову сказали ні, давайте повернемось до тієї системи, яка була. Повернулись. Уже два рази міняли командування Чорноморського флоту за ті провали, які і крейсер «Москва», і ця бавовна в Криму. Ну так, вони постійно міняють. Про що це говорить? Це говорить про нестабільність системи. Це не оцінка помилок, це нестабільність системи, яка дає збої, яка не працює нормально і постійно намагається шукати якісь зміни. Хочуть сюди внести фігуру генералісімуса Путіна? Ну, я не думаю, що це щось дасть.
Ну, можливо, навіть на щастя для нас. Хай керує.
Звичайно, на щастя. Ну, така й...
Так. На цій ноті завершимо. Пане Олександре, дякую вам за цю розмову. Будемо раді вас бачити у нас ще.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був із нами і у нас в гостях у студії.